Привіт, мої любі хлопчики й дівчатка! Хочу запропонувати вам вивчити вірш. Фарбувала осінь за мнемотаблицею. Послухайте. Фарбувала осінь всім деревам коси, устеляла трави листям кучерявим. Нині осінь нас чарує, різні барви нам дарує. Ну що, спробуємо? Фарбувала осінь всім деревам коси, устеляла трави листям кучерявим. Нині осінь нас чарує, різні барви нам дарує. А давайте спробуємо ще раз. Фарбувала осінь всім деревам коси, устеляла трави листям кучерявим. Нині осінь нас чарує, різні барви нам дарує.